Всім привіт! Це знову Кришталева Куля з астрологічним прогнозом на тиждень з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. І сьогодні ми розглянемо основні тенденції, які будуть на цьому тижні. Я окремо запишу відео по дням, ой, відео, аудіо по дням. Ось там, де ми будемо більш розглядати, ну, більш точно кожен день по кількості аспектів, але у нас є аспекти, які тривають весь тиждень, а саме тривають аспекти Плутона стаціонарного, які розвертаються, який розвертається в свій ретроградний рух. Тобто цей тиждень буде мати високу ступінь непередбачуваності і зміни, переорієнтацію стосовно енергії Плутона, а це бізнес, великі фінанси, гроші, які нам не належать, це гроші компанії, спадщина, тобто гроші, до яких є дотичність, але це, ну, як не, не конкретно наші гроші. І в цьому, ну, це ще великі фінанси держави, наприклад. От, і в цьому плані буде переорієнтація, будуть зміни. Також Плутон – це планета внутрішньої трансформації, переродження саме через сильні емоційні переживання, криза, бо Плутон відповідає у нас за трансформацію, а в астрології трансформація вона відбувається через смерть, через перехід з одного стану в інший. Це глибинне розуміння своїх емоцій. От, і по цим темам будуть такі, як інсайти, розуміння, що я роблю не так, або якщо людина не розуміє і навіть не хоче розуміти, то будуть відбуватися руйнування, ну, підводитись все, все до того, щоб людину встряснути, і вона побачила реалії, як все виглядає насправді. От, і тут можуть бути як великі і фінансові вливання, так можуть бути і навпаки великий такий провал в грошах, в фінансах, особливо там, де є от дотичність до чужих грошей, грошей, які ми не заробили. Також планета Плутон відповідає у нас за війну. От, і е, тут можуть на цьому тижні бути е, повідомлення про те, що є якісь руйнування, і це зв'язано з паливом, з енергетикою, з, про ядерку можуть знову говорити. Ну, не факт, що там щось вони будуть, але розмови про от ядерну зброю, зброю масового ураження може бути. Також Плутон відповідає за керування великими групами людей, масою людей. Так що тут можуть бути маніпуляції і різного роду вкиди для того, щоб розтрусити, ну, розтрусити людей. Особливо це буде відбуватися через телебачення, радіо, все, що зв'язано з передовими технологіями. Ми можемо на цьому тижні дізнатися про що винайшли якусь нову зброю саме завдяки сучасним технологіям. Але це може бути як інформація, що є там прототип, або що зробили якийсь макет, або перший зразок от цієї зброї, яку ще потрібно там розробляти, доробляти. Це ще можуть бути е, ці інтернет, е, як вони називаються, там, де в інтернеті, оці кібер, кібератаки, якийсь кібер, е, терор, кібертерор, таке ж є, мабуть, є, думаю, так. Е, сама спитала, сама відповідаю, ну, що робити. От, і якраз оцей тиждень він буде дуже фінансово орієнтований, от, бо у нас до цього стаціонарного Плутону приєднується такий аспект, посеред тижня він буде, коли Венера буде аспектувати напружено Плутон, і цей тиждень може бути такий, що потрібно економити свій ресурс, особливо фінанси. Він, ресурс буде, але потрібно дуже грамотно його розподіляти, бо квадратура, вона дає відчуття дефіциту, дефіциту ресурсу і також неконтрольовані, неконтрольовані витрати цього ресурсу. От. І тут треба зберігати баланс і довше думати перед тим, як підписувати якісь, підписувати якісь угоди, особливо фінансові. Цей аспект Венера квадрат до Плутона, він буде першого нуль п'ятого о сьомій тридцять ранку. Це екзальтація цього аспекту, тобто ця енергія, вона максимально концентрується першого нуль п'ятого о сьомій тридцять. Також Венера – це планета, яка дає таку енергію людям, як відношення до самого себе, самоцінності, таланти. І з цього розуміння самоцінності люди оцінюють свої таланти, свою роботу. І тут можуть бути або як підвищені, підвищені вимоги до зарплатні або до фінансів, і, і, і зразу тут крайність є заниженість. От квадратура, вона в тому, в тому і напружений аспект, що складно вловити бана, баланс, баланс, <laughs> баланс, і тут може бути прям відчуття дефіциту ресурсів, навіть якщо той ресурс є, то або буде відчуття, що його не вистачає, а насправді тут просто треба довше подумати, як його розподілити. І в мінусі це можна витратити багато грошей на те, що не потрібно, або підписати якийсь контракт, взяти відповідальність за гроші, наприклад, цих інвесторів, ну, ну, коротше, інших людей. А знаєте, що ще? На цьому тижні дівчатка, ну і може хлоп'ятка, хто буде робити е, всякі там косметичні процедури, особливо ін'єкції, от першого нуль п'ятого, та й взагалі на цьому тижні, е, краще зачекати, перечекати цей момент, бо може бути не той результат, на який е, сподівалися, і от з косметичними процедурами, косметологічними, там, де є особливо ін'єкції, якісь е, пластичні операції. От, на цьому тижні вони не бажані. Вони не бажані, бо е, навіть якщо результат буде технічно і візуально окей, то людині може не сподобатись, е, от, але час, час, частіше, частіше всього щось іде не так, тобто там можуть бути якісь ускладнення, запалення, е, некрози і щось таке стрьомне. От, тож першого нуль п'ятого особливо цей аспект буде дуже відчуватися. А також Венера до планети Плутон, вона трансформує віднос, відношення до самого себе і відношення до інших людей, особливо це стосується стосунків, де є як мінімум платонічні почуття, відчуття. І ці дві планети відповідають за лібідо, чи лібідо, як правильно казати. От, коротше, що можуть бути в партнерстві якісь кризи, особливо, що стосується фінансів, загальних фінансів, там, сексуальних відносин, близькості емоційної. От, що може, ну, типу, що не може, може бути на цьому тижні е, проблеми з емоційністю, от, і це буде визивати якийсь конфлікт. А от потім, ну, про цей аспект я сказала, що таке ж і з грошима тут е, момент, бо це планети дві фінансові, і це буде впливати на самооцінку, типу, що якщо з партнером якісь можуть бути сварки, але знов таки ж, якщо виникають напружені ситуації, то їх потрібно вирішувати, а не закривати очі там і робити вигляд, що цього немає. От, потім у нас е, ще один аспект буде до планети Плутон. Це Марс буде в гармонійному аспекті до Плутона, точна екзальтація цього аспекту третього нуль п'ятого о дванадцятій нуль шість. І це говорить про те, що говорить про те, що якраз тут буде підтримка, от якщо першого нуль п'ятого, там до першого нуль п'ятого, то з двадцять дев'ятого до першого нуль п'ятого наростає аспект напруги між Венерою і Плутоном, то потім десь, ну, приблизно з, з початку тижня до третього нуль п'ятого буде наростати паралельно і гармонійний аспект від Плутона. Це Марс, секстиль до Плутона, і Марс – це чоловіча енергія. Тобто жіноча енергія у нас в конфлікті з Плутоном, а чоловіча енергія у нас в гармонійному аспекті до Плутона. Тож тут, скоріше всього, чоловіки будуть знаходити ключик до вирішення цих складних питань в відносинах, фінансах, а також тут може бути і допомога від чоловічої енергії. Ну, це не завжди показує прям чоловіків, але якщо у людини переважає чоловіча енергія, у жінки, наприклад, то вона така, як амазонка, ну, так безстрашна, не йде на пролом, от, може якось прям взяти на себе відповідальність, як це стереотипно вважається, що так роблять чоловіки, що вони можуть там надати протекцію, але у нас такі жінки, особливо українки, що вони ще й самі кому хочуть допоможуть. От, то тут, з одної сторони, йде і напруга, напруга, але і паралельно з цим є і гармонійний аспект. І це говорить про те, що можна буде знайти ключик і вдалу можливість вирішити ці складні питання, особливо що стосується фінансів, сексуальних питань, глибоких емоційних переживань. А також у нас тиждень, він достатньо взагалі буде емоційний і таким з уклоном на сентиментальність, і плани у людей будуть більш високі, і вирішити ситуації, ну, не то, що не по-волонтерськи, але люди будуть допомагати на цьому тижні один одному і старатися оцю боротьбу темного і світлого, добра і зла все ж скерувати в гармонійне русло і допомогти якось надати навіть підтримку емоційну, підтримати порадою якоюсь вдалою або щось, ну, от щось зробити. І, і ці дії, вони, ну, рахуються як більш волонтерські. Тобто за це людина може нічого не, не попросити, от, там юридичну консультацію якусь надати, підмогти якось, або знайти гарного юриста, який там або не візьме гроші, або візьме там половину суми. Це може бути, до речі, чоловік або, або жінка з переважаючою чоловічою енергією, така баба огонь. От, то на цьому тижні у нас, в принципі, тривають ще аспекти попереднього, попереднього тижня. Це все, що зв'язано з законами, зі зміною в структурах, перевірки всіх навчальних закладах, реструктуризація в освітніх процесах, а також в тих, хто керує, там депутати, оце, оце, закони можуть змінюватись. Ще воно триває, але основний, основний такий, як екзальтація цих змін, вона була на минулому тижні. Ви можете пригадати, що на минулому тижні у нас двадцятого нуль четвертого Конгрес С Ш А надав, ну, прийняв допомогу, ну, що Україні допоможуть, там пакет допомоги вишлють. Ще зміни були, знаєте, які в Польщі то прийняли законодавство, змінили закон щодо отримання документів чоловікам з України призовного віку. Тобто це ще буде тривати, але основний такий, ну, типу, правки можуть бути там, ну, мінімальні, але основний такий, основні події, вони відбулися на минулому тижні, а на цьому тижні вони, ці аспекти розпадаються. От, і ми будемо переважно Переважно під енергіями от Венери і Марса в аспектах до Плутону. Тут дуже буде багато комунікацій саме стосовно чоловічої, жіночої енергії і трансформації. Ці трансформації мають відбутися, і тут є елемент неочікуваності, тобто щось потрібно завершити, відкинути. І взагалі у нас на цьому тижні спадає місяць, енергія спадаюча, тому буде доцільно закінчити хворі відносини, вийти з токсичних відносин, завершити нездорову комунікацію, віддати борги, закрити якісь проблеми з самооцінкою там, на психотерапії або звернутися до спеціаліста, який допоможе саме в цих кризових станах. Це може бути як і там, психолог, психотерапевт, ну, будь-який лікар, який а, займається, а, ще й ендокринні, ендокринні оці чоловічі, жіночі гормони, також на цьому тижні вони можуть бути яскраво виражені, що можуть бути перепади оцих гормонів. От, так що відвідати лікаря, це буде доцільно. Зараз я ще подивлюся по карті, що тут, що тут у нас іще буде цікавого на тижні. Ну, взагалі, от саме головне, я вже сказала, і що це буде неочікувано. Деякі моменти можуть бути неочікувані, неочікувані сварки або неочікуваний якийсь стан, що, ну, може підштовхнути до того, що потрібно перевірити гормони, наприклад, щитовидну залозу, сходити якось там, розібратись з цим. Бо продовжується оця боротьба темного і світлого. У нас Ліліт і білий янгол, і чорний янгол, вони стоять в тріні один до одного. Це говорить про те, що є можливість на цьому тижні, що продовжиться цей аспект до середини, не, не до середини, а ні, до середини травня продовжиться цей аспект боротьби, але він був точний ще в квітні. От, продовжується оця боротьба темного і світлого початку, але вони стоять в гармонійному аспекті, того навіть в проблемних ситуаціях люди будуть знаходити як допомогу, підказки і можливості виправити свої особливо емоційні проблеми, бо зараз у ну, тих, хто живе в Україні, то це сто відсотків порушення нервової системи дуже яскраво спостерігається. І, до речі, на цьому тижні можуть бути якраз і прояви агресії, якоїсь емоційності такої через чрезмірної. От, то, ну, особливо, особливо жінки, особливо жінки можуть бути гормонально нестабільні. Якщо чоловіки мають ендокринні порушення якісь, то вони також будуть нестабільні. От, і це може викликати оці емоційні вибухи. Ну і, звичайно, по класіки десь от в районі другого травня буде, будуть або якісь масові, ну не то що, може і теракти, але оці вибухи можуть гатити по енергетиці, можуть гатити або запогрожувати ядеркою, будуть якісь заміси там, де є велике скупчення людей, велике скупчення людей, групи там, де можуть в групах люди, в колективах сваритися. Так що тут треба намагатися зберігати спокій і більше відноситись до цього тижня з психологічної точки зору і дивитися на все через призму, ну, через призму взагалі спостерігача. І на цьому тижні дуже гарно розвантажуватись, розвантажувати своє харчування, викидати щось старе, непотрібне, завершувати стосунки, завершувати, ну, все, що нездорове, завершувати це дуже добре на цьому тижні. От, тож я зараз запишу окремо аудіопрогноз на кожен день. В принципі, саме головне я сказала. До речі, Меркурій у нас розвернувся в квітні, двадцять п'ятого квітня він розвернувся. А знаєте, ще прикол розкажу вам. У нас якраз там двадцять п'ятого квітня була точна фаза стаціонарності Меркурія, і він розвертається в свій, ну, розвернувся в свій, свій прямий рух, але от там, там три-п'ять днів до точної фази, тобто до двадцять п'ятого числа, це вважається період стаціонарності, коли планета розвертається з одного, ну, з одної позиції в іншу. І Байден якраз підписав указ про надання допомоги Україну в цей стаціонарний Меркурій, і Ленд-ліз, він був підписаний також в стаціонарний Меркурій. І, здається, ще там пакети допомоги, треба просто підняти, підняти інші ці календарі за минулі роки. В, от саме підписувались такі документи про надання допомоги в стаціонарний Меркурій. І я от уже собі записала ще разок, що ну, дійсно можуть бути прям не, неочікувані інформаційні такі новини, бо на це чекали ми півроку. Ну, новий пакет допомоги, на фронті дуже великий дефіцит снарядів, ну, взагалі дефіцит ресурсів. От, то в стаціонарний Меркурій воно як прорвало, і вони прийняли цей, а, прийняли цей законопроект, чи як правильно сказати, щодо допомоги України. І там ще нам і Британія надала допомогу, і ще і Австралія. Ну, коротше, тобто нам дуже багато хто допоміг саме в фазу стаціонарного Меркурія. І це наклалося на фазу стаціонарного цього Плутона, бо Плутон він стаціонарний з, там, з кінця березня, весь квітень був стаціонарний. І от сама е, точна фаза цієї стаціонарності, е, вона буде другого, другого травня. От, і ще весь травень Плутон буде е, там повільно розвертатися в свій ретроградний рух, бо це дальня планета. Тобто ще травень, він також буде під впливом оцих енергій Плутона, про які я вже говорила на початку. От, то друге травня воно максимально концентроване цією енергією, того можуть бути, знаєте, ще природні катастрофи, зв'язані з провалами в землі, якісь вибухи, повені, ну, все, що аж збиття авіації, можуть бути от з, ну, можуть бути якісь катастрофи, катастрофи в районі от другого, другого травня, хоча в нас і весь квітень там було купа інформації, що повені по всьому світу, там тріскається дорога, провалюється дорога, щось там, ну, дуже багато було прям, ну, таких катаклізмів і катастроф, які, до якого, ну, до якого люди були не готові, і, і через це були масові жертви.
в цьому. І оця енергія, вона концентрується в районі другого травня, і потім до кінця травня оця енергія буде розпадатись. От, ну, от такий у нас вийшов прогноз на тиждень. А переходьте до наступного аудіопрогнозу по дням, там вже буду розказувати конкретно про кожен день, що нас чекає, в який час, можете це записувати собі і спостерігати, бо найкращий спосіб вивчити астрологію – це спостерігати за часом, за явищами, за подіями, вивчати історію, спостерігати те, що було в минулому. По-інакшому не вийде, якщо хочете розбиратися, як це впливає на вас, на ваших близьких. Ось, так що всім дякую за увагу. До наступного прогнозу.